Між розумінням свободи до і свободи після величезна, фантастична відстань. Свобода до – це наша буденність, до якої ми звикаємо і припиняємо ставитися до неї як до цінності. Свободу після відчуваєш як найбільшу цінність у своєму житті, яку можна порівняти лише іще з однією цінністю – любов'ю. Ігор Козловський.
Нині дуже непростий для всіх нас час, коли під загрозою не просто наше право на вибір, а й саме наше існування. Сутнісно, нинішня війна є війною майбутнього, до якого прагне Україна, і ворожого минулого, що уособлює Росія.
Ми маємо неймовірний потенціал і здатність до адаптації. Напевне, найбільший у світі. Ми, українки і українці, живемо в надломленому війною світі. Працюємо попри небезпеку, блекаути, тривогу за рідних. Усвідомлюючи нашу свободу, беремо відповідальність за наші дії, бо тільки так здатні бути стійкими. На перетині свободи і відповідальності є наша внутрішня рівновага, точка стійкості.
Долаємо тисячі кілометрів на шляху не до мрії, до мети. Маємо сміливість, щоб показувати свої слабкості і пробувати щось нове. Розширити свої спроможності, наче квадрати, набуваючи нових знань і навичок, перетворюємося на рухливі, скоординовані, гармонійні кола. Кола, у центрі яких точка стійкості.
Стрес, загрози та несподіванки знижують нашу здатність продуктивно реагувати на виклики. Війна спричинила освітні втрати й розриви. Нам це болить. EdCamp Ukraine запустив платформу «Повір», аби допомогти батькам, дітям, освітянам знову відчути себе стійкими. Наша відповідальність – робити нагальне. Наша свобода – обирати важливе.
Наші діти є прикладом стійкості. Це засвідчило, зокрема, міжнародне дослідження соціально-емоційних навичок. Показник стійкості українського учнівства виявився одним з найкращих серед усіх країн місцевостей ДОСЕН. EdCamp Ukraine як національний дослідницький центр ДОСЕН в Україні поширює серед освітянської спільноти методики задля формування стійкісно орієнтованої школи, стійкого учнівства і вчительства. Це дає нам змогу разом зростати.
Ми й надалі впроваджуємо інструменти та методики для формування соціально-емоційних навичок на різних етапах освіти.
Шукаємо рішення для педагогічної освіти, прогресивні програми й методики для студентства педвишів та підвищення кваліфікації освітянства.
Ми разом з вами зшиваємо розломи українського суспільства, шукаємо освітні рішення для деокупованих територій.
EdCamp Ukraine розширює спільноту, створюючи коло перших асоційованих членів і членок.
Обговорюємо можливості для освітянства у підвищенні цифрової грамотності й інформаційної гігієни.
Наша стійкість – це не просто здатність витримувати удари. Це вміння знайти сили для відновлення і зростання, спроможність бути відповідальними, вільними заради майбутнього української освіти. Тож для зростання у часи криз і невизначеності нам варто вже шукати нашу точку стійкості. Шукати точку стійкості на дев'ятій національній неконференції для освітянства EdCamp Ukraine двадцять двадцять чотири. Тож, де ж вона, ця точка стійкості? Ми вже вдруге проводимо національну подію у часи повномасштабного вторгнення. І існує чимало визначень стійкості. Одні з них стосуються нашої продуктивної реакції на стрес, інші – здатності жити повним життям і, звичайно, творити зміни під час війни задля майбутнього наших дітей. Наше едкемпівське власне розуміння стійкості ми відобразили у логотипі події. Точка. Це індивідуальна стійкість кожної і кожного з нас. Та не менш важлива є стійкість спільноти, яку ми зрощуємо у цей нелегкий час. Її ми позначаємо колом навколо точки, бо ми власною стійкістю підсилюємо цю спільноту. А стійкість групи, такої групи, де діє принцип рівні рівним, він дає сили. Серце биття нашої спільноти неможливо було б уявити без широкого партнерського кола. Тож ми вам дякуємо за цю підтримку. Ми додаємо, інакше це були б не ми, і наше власне визначення стійкості. Це взаємозалежність, це рівновага між свободою і відповідальність. Чому саме ці дві цінності? Бо свобода є фундаментальна. Це є основа нашого людського існування. А відповідальність – це маркер дорослішання, зокрема освітянської спільноти. Це коли ми відповідаємо за власний вибір і, звичайно, його результати. Саме цей баланс свободи і відповідальності, він, на наш погляд, прокладає шлях до стійкості. Коли ми маємо забагато свободи і замало відповідальності, стає багато хаосу. Ми ухвалюємо невиважені рішення. І навпаки, коли у нас забагато відповідальності і нам бракує свободи, знижується наша власна мотивація, аби діяти. В обох випадках ми втрачаємо стійкість, бо вона є рівновагою цих цінностей. У стійкій рівновазі ми, ми зростаємо, ми розвиваємося. Саме тоді наш розум, він, він розквітає. Розробки, роздуми, розмови, вони, вони відбуваються тут, у просторі не конференції. І головне, вони не завершуються після неї. Важливим для освітянства і учнівства ми вважаємо плекання різних інтелектів для повної нашої самореалізації. Як говорив відомий, на жаль, він вже пішов від нас, експерт Кен Робінсон, скільки є людей, стільки є інтелектів. І це прийняття унікальності ми хотіли би плекати в нашій українській освіті. На розвитку різних інтелектів наголошував і український релігієзнавець, бранець Кремля, який теж пішов в життя. Це пан Ігор Козловський. На його думку, саме це дає нам шанс на посттравматичне зростання у воєнній і повоєнній Україні. Як писав пан Ігор, у цьому нам допоможе розвиток екзистенційного інтелекту, бо він відповідає за вміння ставити сенсові запитання.
і знаходити сенсові відповіді. Тому щодень, дорогі колеги, ми присвячуємо тому чи іншому інтелекту. А зараз давайте разом зазирнімо у програму подій. На нас чекають чотири дні з якісною трансляцією, де ми поєднуємо і аудиторію, яка присутня тут, вживу, і нашу широку онлайнову аудиторію. І це дві тисячі учителів і учительок з усіх регіонів України. Ми розкриємо сім фокусних тем, які всі стосуються викликів війни. Ми маємо сорок експертних, а головне учительських сесій, сімдесят сім спікерів, спікерок, які представляють десять країн світу і, звичайно, Україну. І мультиформатність наших активностей на події. Я звертаю знов вашу увагу на контекст, в якому ми знаходимося. В Україні зараз регулярно вимикають електроенергію. В ці періоди ми будемо переходити на генератор, тому ця темрява, вона не буде тривати довго. Але я прошу поставитися з розумінням, особливо нашу онлайнову аудиторію, що на кілька хвилин наша трансляція буде перериватися. Знаєте, колеги, я написав про це вчора на Фейсбуці, що нам здавалося, що до повномасштабного вторгнення ми багато працювали. Та зараз обсяги нашої роботи, я знаю, що і вашої, вони зросли в рази. Ми підготували до цієї події стільки матеріалів, стільки освітніх продуктів, що якби ми їх надрукували, то міг би постраждати отой український ліс. Тож я покажу вам лише один продукт. Чи маєте ви його, дорогі колеги? Ви можете тримати його зараз в руках або отримати покликання на нього в нашому живому щоденнику, бо це є конструктор, конструктор стійкості. У ньому є картки з покликаннями на всі матеріали для вашого користування. Вони так складені у тій послідовності, як вони будуть з'являтися і згадуватися у нашій програмі. Учора ми встановили з вами новий п'ятий національний рекорд України. Це було можливо тільки разом.
Ми будували з вами фортецю стійкості, у якій було шість веж інтелектів. А з цього конструктора ви вже можете скласти щось своє, бо він відтворює те, чим ми займалися з вами вчора. Я пропоную вам фотографувати ваші конструкції, ваші споруди, які з'являються, викладати фото у коментарях під тематичними дописами у нашому живому щоденнику в Телеграмі, а на закритті ми вам віддячимо подарунками. До речі, а чи приєдналися ви до нашого живого щоденнику? Просигналізуйте мені конструктором, якщо приєдналися. Якщо ні, то у вас є ще можливість у ваших програмах, у ваших матеріалах є покликання, бо у цьому живому щоденнику, окрім важливих оголошень і інформації, є можливість рефлексувати, ділитися вашим досвідом проживання національної неконференції, вашими інсайтами. А для гарного настрою, для підсилення нашої стійкості ми зібрали спеціальний грайлист з українською музикою, який також буде звучати на перервах. Шановне зібрання, ви можете також скористатися нашими додатковими програмними просторами і проєкторами. Це, зокрема, простір стійкості, а також кімната тиші. Там є інструменти і практики для прокачування соціально-емоційного та етичного навчання і відповідних навичок. І, що важливо, ви можете відтворити такий простір, коли повернетеся до своїх закладів освіти. Це експозиція артефактів цієї страшної війни від сто другої окремої бригади територіальної оборони. Там ви можете поспілкуватися з бійцем цієї бригади, дізнатися більше про той збір на еф пі ві-дрони та реби і задонатити. Також запрошую вас на фотовиставку британського митця Марка Невіла про українську стійкість. Оздоровчі практики щоранку о сьомій тридцять для розвитку вашого тілесного інтелекту зі Світланою Коноваловою. Благодійна крамниця, де можна обміняти донати на наш мерч і продукти від партнерських зборів. І наостанок це дошка рефлексії. Там будуть важливі оголошення, і ви можете ділитися вашими думками. Для онлайн-аудиторії ми опублікуємо відповідні матеріали, щоб ви також могли повзаємодіяти з цими активностями.
Ми маємо суперможливість зібратися тут разом і рухатися. Рухатися в буквальному сенсі до нашої стійкості і зростання. Я запрошую вас подарувати суперможливість руху конкретній людині. Це Андрій Шмуль із Львівщини. Андрію двадцять вісім років, він одружений. Він, як і я, має двох дітей. У двадцять третьому році пан Андрій мобілізувався до лав прикордонної служби, служив на Бахмутському напрямку. У лютому цього року пан Андрій отримав подвійне поранення від скиду з дрону і розриву міни. На жаль, він втратив ногу. Йому необхідно протезування. Тож ми оголошуємо збір для пана Андрія, і наша ціль – це вісімдесят тисяч гривень на пакет первинної діагностики. Цей збір ми робимо із благодійним фондом «Суперлюди», нашим партнером у рамках освітньої платформи «Повір». Фонд забезпечує відновлення бійців і бійчинь у Суперхюман центрі. Я запрошую, і бачу, що ви вже це робите, переходити за покликанням і донатити. До речі, якщо ваш внесок буде перевищувати двісті гривень, то у нашій благодійній крамничці ви можете отримати в якості вдячності патріотичні шнурки, як символ можливості руху. Бачите, я вже сьогодні в них і вам також рекомендую. Побачили мої шнурки, так? Чи ворони закрили? Ми будемо відслідковувати поступ нашого збору, інформувати вас про спільно здобуті результати. Зараз, дорогі колеги, поки ви донатите, але я хочу вас повернути до, як на мене, дуже цінної, важливої думки пана Ігоря Козловського. Пам'ятаєте, вона про екзистенційний інтелект. Або про здатність ставити сенсові запитання. Пан Ігор, він писав, що не варто ставити запитання «чому?». Бо це запитання, воно вказує нам на минуле. Варто фокусуватися на іншому запитанні, яке спрямовує нас у майбутнє. І це запитання «навіщо?». Це перегукується також з іншим запитанням. І далі що? Саме його ми часто ставимо у нашій програмі соціально-емоційного та етичного навчання задля втіленого розуміння і проживання здобутого досвіду.
Ми підготували для всіх вас спеціальну екзистенційну практику. Щодня ми будемо ставити кожній і кожному одне сенсове запитання. Будемо запрошувати вас над ним поміркувати. І сьогодні запитання таке. У що б вам, у що б вам було б найважче повірити, якби хтось розповів, що далі, що далі трапиться у вашому житті? Думаю, колеги, нам усім було б важко повірити в ту ціну, яку наш народ платить щодня за стійкість і героїзм вже щонайменше десятиліття. І багато українців, українок, вони заплатили найвищу ціну. Вони віддали своє власне життя за нашу свободу, за наше право нести відповідальність. Вшануємо їх подвиг хвилиною мовчання.